Усім привіт! З вами Rezina.CC. Ми підібрали для вас 5 моделей літніх шин середнього сегменту цього сезону. Поїхали! На п'ятому місці легкова літня шина ROADSTONE Classe Premiere CP672 має направлений симетричний рисунок протектора, що забезпечує мінімальний акустичний ефект. Також сприяє відмінному зчепленню з дорогою. Центральні канавки забезпечують стабільність ходу на високій швидкості. Потужні елементи плечової зони гарантують курсову стійкість і стійкість в поворотах. Жорсткі плечові блоки шини забезпечують надійну керованість і дозволяють впевнено входити в повороти. Дренажна система автошини складається з чотирьох широких кругових каналів, що ефективно виводять воду із зони контакту, тим самим перешкоджаючи акваплануванню. Структура протектора сприяє зменшенню опору коченню. За рахунок цього витрата палива істотно знижується. Завдяки всім цим характеристикам можу впевнено сказати, ROADSTONE Classe Premiere CP672 має відмінну зносостійкість та тривалий термін експлуатації. На четвертому місці у нашому рейтингу середнього сегменту LAUFENN LK41 – високотехнологічна літня шина класу Touring, характерними особливостями якої є тривалий термін експлуатації, чудові зчіпні властивості як на сухій, так і на мокрій дорожній поверхні. Широкі окружні водовідвідні канали та численні бічні канавки забезпечують швидке відведення води з точки контакту, тим самим перешкоджає акваплануванню. Відмінна керованість на мокрому асфальті та стійкість при здійсненні маневрів – результат роботи внутрішніх ламелей з асиметричним дизайном. LAUFENN LK41 містить високоефективні полімерні суміші, які легко впораються зі змінами геометрії покришки, підвищують ефективність витрат пального і продовжують термін служби автошини. Бронзу у нашому рейтингу займає STARMAXX Novaro ST532 – літня шина з асиметричним дизайном протектора, яка гарно поводиться як на сухій, так і на мокрій дорозі. Особливості цієї моделі є вузькі плечові блоки, з'єднані перемичками, що поліпшують роботу протектора під час розгону та гальмування. Гумова суміш Fine Silica забезпечує відмінне зчеплення на мокрому покритті, стійкість протектора до зношування, проколів і порізів. Робоча центральна зона автошини має спрямований симетричний дизайн і використовує спеціальний брекер із сталевих ременів, вкритих безшовним шаром спіралеподібного нейлону. Це відбивається на всіх ходових показниках автомобіля, внаслідок чого збільшується стійкість, тяга, зчеплення, а також гума стає міцнішою. Срібло займає ARROYO Grand Sport 2. Шина характеризується підвищеною тягою, чудовим зчепленням з дорожньою поверхнею і точністю керування за будь-якої погоди.
Заводи компанії розташовані в Туреччині та Таїланді. Штаб-квартира бренду знаходиться в Каліфорнії, США. Саме тому американський офіс досить пильно контролює якість виробництва власного бренду. Інноваційний малюнок протектора розроблявся з метою поліпшення керованості та комфорту руху в будь-яких погодних умовах. Дренажна система, що включає 4 глибоких кільцевих канали та велику кількість поперечних канавок, гарантує миттєве відведення вологи з-під коліс. Дизайн центральних ребер підвищує ступінь стійкості. Відкрита плечова зона забезпечує чудове маневрування в міському трафіку і точне входження в повороти. Ми підійшли до першого місця. Золото у нашому рейтингу займає TIGAR High Performance. Асиметричні літні шини призначені для автомобілів середнього класу, яка характеризується високою зносостійкостю, низьким опором коченню, легкістю та стабільністю керування на будь-яких швидкостях. Чотири повздовжні канавки різної ширини забезпечують ефективне відведення води, тим самим дають чудові характеристики на мокрій дорозі. Асиметричний малюнок протектора та жорсткі ребра забезпечують легкість та стабільність керування і сприяє підвищенню легкості кочення, а відповідно і зниженню витрати палива.
Крім того, можна сміливо говорити про високу зносостійкість цієї моделі. Про це свідчить не тільки збільшена глибина протектора, а й численні блоки в плечових зонах і суцільне повздовжне ребро в центрі.
Присутність силіки у складі гумової суміші протектора також позитивно впливає на зчіпні властивості шини у вологих умовах. Ці шини, як завжди, ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina.CC. Чекаємо на вас!